Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це 5 друзів тварин. Цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі та кошеня Келі, які є унікальними. Сьогодні Семі хоче поділитися з вами історією, яка з ним трапилась. Регі та Семі йдуть на прогулянку. Раптом вони стикаються з неприємною перешкодою і відчувають страх. Як їм впоратися зі своїм страхом? Ця історія про те, як важливо підтримувати одне одного та працювати в команді для досягнення спільної мети. Тож послухайте розповідь. Допомога Семмі. Знайомтеся, це цуценя Регі та лошадко Семмі. Семмі спокійний і зазвичай мовчазний, проте він полюбляє гратися з друзями. Регі хотів би бути більш сміливим, але насправді він досить обережний. Одного сонячного дня Регі та Семмі пішли на прогулянку і побачили струмок, який дуже затишно дзюркотів. Вони вирішили спробувати його перетнути. Оце так! Струмок дуже широкий. Як ми зможемо перейти на інший берег? Здивовано вигукнув Регі. Для мене це не проблема, хвалькувато відповів Семі. Я дуже гарно стрибаю. Мені здається, я не перестрибну, пошепки відповів Регі. Семмі впевнено підійшов до берега струмка. Я покажу тобі, що це досить легко, сказав Семмі перед тим, як стрибнути. Ю-ху-ху!
Семі швидко і впевнено перестрибнув на інший берег струмка. Бачиш, це дуже легко, сказав Семі, усміхнувшись. Регі відчував себе невпевнено. Усе ж таки коні можуть стрибати на більшій відстані, ніж собаки. Не думаю, що в мене вийде, вигукнув Регі. Не хвилюйся, якщо ти впадеш у воду, я тобі допоможу, відповів Семі. Після слів Семі Регі почувався трішки впевненішим, але зовсім трішки. Регі все ще було страшно, але Семі продовжував його підбадьорювати. Ну ж бо, вигукнув Семі. Регі зробив ще один крок до берега. Усе, що треба зробити, це просто стрибнути, подумав Регі. Хоча струмок був дійсно широкий, Регі вирішив спробувати. Семі уважно слідкував за другом, а Регі набрався сміливості, наскільки міг, і стрибнув. Але Регі, на жаль, не приземлився на інший берег, а плюхнувся у воду. Ой-ой-ой-ой, здивовано вигукнув Семі. Регі підплив до берега, але не зміг піднятися. Я вклав усю свою силу у стрибок, а тепер я повністю виснажений, сказав Регі і почав плакати. Семі здалося, що Регі виглядав трохи смішно у воді, але не хотів, щоб Регі про це дізнався. Ось, тримайся за мій хвіст, я тебе витягну, сказав Семі, перш ніж розвернутися. Гаразд, відповів Регі, обережно тримаючись за хвіст Семі. 1, 2, 3, і спільними зусиллями Регі витягнуто з води. Нарешті Регі опинився на пірсі, і вони обоє могли відпочити. Дякую, що допоміг мені, сказав Регі. Вони зібралися вже йти, аж раптом побачили свою подругу Габбі. Габбі знайшла маленьку дощечку, яка вела на інший берег струмка. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радісно наспівувала Габбі. Ой, я стрибнув у струмок і промок до ниточки, але ж тут був місток, по якому б я міг би пройти, вигукнув Регі. Ну і що? Стрибати ж це весело, і ти наважився це зробити. До того ж тобі варто тренуватися, щоб бути сміливішим, зауважив Семі. Регі, Семі та Габі змогли перетнути струмок різними способами, але, зрештою, це нормально, позаяк усі ми різні.
Діти, ця історія про те, що всі можуть відчувати страх. Нічого поганого в цьому немає. Це може статися з кожним. До цього треба ставитися з розумінням і підтримувати одне одного, бо ми всі різні. Як, на вашу думку, почувався Семмі, коли перестрибнув через струмок? Так, він відчував себе впевнено. А що відчував Регі перед тим, як стрибнути? Регі був невпевнений, йому було страшно. Як Регі зрозумів, що Семмі йому допоможе? Семмі його підбадьорював. А як Габі перетнула струмок? Вона скористалася маленькою дощечкою. Ця історія про те, що інколи бувають ситуації, в яких ви почуваєте себе невпевнено, ви чогось боїтеся. Та головне, щоб поруч з вами були друзі, які можуть вас підтримати. Я впевнена, що ви підтримуєте своїх друзів в складних ситуаціях. А щоб підтримати наших веселих друзів, пропоную вам зробити подарунок. Побудуйте з підручних матеріалів для звірят місточок дружби. Чекаю на ваші роботи. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось про нову пригоду веселих друзів.